Доброго дня, діточки! Одяглися люди в шубу, натопили теплу грубу, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли. Про яку пору року поведемо ми розмову? Ми будемо говорити про зиму. Але не просто говорити про зиму. Ми з вами будемо вчити вірш Грицька Бойко, який називається "Морозець, морозець". Послухайте, будь ласка. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. І ми з вами будемо вчити цю, цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Ось подивіться, як вона виглядає. Дивимось далі. Ось морозець, морозець. І ми бачимо Діда Мороза. І запам'ятовуємо, що коли ми дивимося, ми говоримо "морозець, морозець". Далі. Що роблять діточки? Показують щічки. І ось така, такі слова: "Не щіпай за щічки". Що ми бачимо? Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець. Плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А ось дивимося цю табличку і давайте спробуємо повторити весь віршик. Отже, морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Давайте ще раз спробуємо. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець. Плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Отже, ми з вами вчили віршик, який називається "Морозець". Написав його Грицько Бойко.